Добрий вечір усім, хто нас дивиться в ефірі новини. Це спільний проект каналів Тернопіль 1 та НТБ. Отож зараз підсумки дня. Тернопільський став перевіряють на забруднення хімічними речовинами. Величезну пляму, яка переливалася усіма барвами веселки, помітили тернополяни, які прогулювалися поблизу міського пляжу «Циганка». Сьогодні міські жителі звернулися в екологічну інспекцію. Що там кажуть і яка причина такого забруднення, дивіться в сюжеті.
Про дивну мазутну пляму на плесі Тернопільського ставу тернополяни повідомили у соцмережах. Її помітили поблизу циганки. Зі слів очевидців, вона простягнулася вздовж усього берега міського пляжу. На місце виїхали екоінспектори. Спеціальними приладами фахівці виміряли вміст кисню у воді, а також зразки рідини забрали на додаткові дослідження.
Це ми маємо відповідний прилад, який визначає вміст кисню.
Екоінспектори кажуть, що пляма була 2 дні тому, зараз і сліду нема.
За зверненням, яке поступило до нас сьогодні офіційно листом, і провели обстеження, відібрали зразки води для того, щоб встановити, що це за речовина, можливо, потрапила в озеро. Видимих ознак на сьогодні, в принципі, яких особливо немає.
Результати з досліджень води зі ставу будуть найближчим часом.
До тижня часу будуть вже кінцеві результати аналізу для того, щоб можна буде в подальшому сказати, що це за речовина, якщо вона взагалі мала місце, і подальші дії вже тоді будемо вивчати по ситуації.
Про те, яка саме речовина забруднила тернопільський став, тернополян повідомлять додатково. Інспектори надалі звернуться у відповідні органи, щоб знайти винуватця забруднення.
Продовжуємо. На Бучаччині затримали підприємця-перевізника. Підозрюють, що він, маючи ліцензію на міжнародні вантажні і пасажирські перевезення і доступ до системи «Шлях», вивозив чоловіків призовного віку через кордон. Його затримали неподалік пункту пропуску Шегині. Триває слідство. Незаконно рубали ліс і збували деревину. На Тернопільщині судитимуть трьох лісників, двох підприємців та водія. Вони з грудня 2021 до червня 2022 року без дозволів вирубували дуби на території двох державних лісгосподарств. Завдана шкода майже 850 тисяч гривень, а ще підозрювані розтратили продукції на 800 тисяч гривень. Прокуратура скерувала справу до суду.
Далі сумна звістка. Із Тарасом Холявою сьогодні попрощалися у Тернополі. 35-річний захисник вступив до лав Збройних сил України в лютому, після того, як Росія почала повномасштабну війну проти України. Чоловік служив у 24-й механізованій бригаді, був на різних бойових напрямках, загинув на Донеччині.
Без сумнівів і без страху. Тарас Холява не вагався, а сміливо взяв до рук зброю, коли Росія почала повномасштабну війну проти України. Своє рішення мало з ким обговорював, кажуть його побратими, бо все і так зрозуміло.
Все лежить на поверхні. А спонукало то, що в душі в людини. Він був справжнім солдатом, він був командиром відділення, він був мужнім, сміливим, чесним. Він був справжнім. Але це, знаєш, пізнаєш людину посправді тоді, коли з ним виходиш на виконання бойових завдань і розумієш, що ця людина тобі завжди підставить плече і прикриє спину.
Тарас був сержантом, командиром стрілецького відділення стрілецького батальйону 24-ї окремої механізованої бригади. За майже рік повномасштабної війни побував у багатьох гарячих точках. Ні на мить не сумнівався і завжди йшов вперед.
Він був і на Донеччині, і на Херсонщині, на Миколаївщині, потім знов на Донеччині.
Донеччина стала для захисника останнім місцем бою. В Краматорську 9 січня чоловік загинув через ворожий авіаудар. У Тернополі попрощатися з Тарасом зібралися рідні, близькі, побратими і друзі. Усі, хто його знав, згадують веселу вдачу чоловіка.
Ми разом виросли з ним з дитинства, як то кажуть, разом бабочки в пісочку ліпили. Ну, що я скажу? Тарас був веселою людиною, життєрадісною, завжди, як би це правильно сказати, завжди на все дивився позитивно.
У воїна залишилися дружина і діти, батьки і брат. Вічна слава і пам'ять захиснику України.
І в продовження теми стипендію імені Юрія Лубковича на честь держсекретаря МВС, який трагічно загинув в авіакатастрофі у Броварах, заснували навчальну стипендію у Канаді. Зроблять це випускники і керівництво КАП, тобто програми парламентського стажування для українських студентів. За такою ж програмою стажувався в Канаді і сам Юрій Лубкович. А після цього, надихнувшись, чоловік пішов на державну службу. Для стипендії імені Лубковича випускники у Канаді запустили фандрайзер для майбутніх стажерів з України. Вони хочуть зібрати щонайменше 50 тисяч доларів. Цих грошей буде достатньо для фінансування принаймні 5 іменних стипендій.
Хотинська фортеця – крайній форпост Української Народної Республіки. Саме тут 22 січня представники Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької областей провели урочистості до Дня Соборності України. Разом із віце-прем'єр-міністеркою України Іриною Верещук поклали квіти до пам'ятника великому полководцю гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному.
Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну й по Кавказ.
Щорічно 22 січня три області – Тернопільська, Хмельницька та Чернівецька – урочисто відзначають День Соборності. У 1919 році саме тут був кордон, який ділив УНР і ЗУНР. А після проголошення акту злуки республіки об'єдналися. З нагоди цієї дати в Хотині провели урочистості, які відвідала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Гості помолилися і поклали квіти до стели українському гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному. Зберегти єдину соборну Україну було актуально на початку ХХ століття і залишається дотепер. Пов'язано це з повномасштабним вторгненням Росії в нашу державу.
Соборність є метою нашої перемоги. Не вперше ворог зазіхає на нашу землю, але вперше у нас є шанс. Ми вперше маємо свою державу, свою армію, український народ, який вірить в свою державу і довіряє своїй армії.
Проголошення акту злуки стало ще однією сходинкою до здобуття незалежності. А в 1991 році, після розпаду СРСР, коли Україна все-таки стала незалежна, ніхто б не подумав, що за суверенність доведеться заплатити велику ціну сучасникам.
91-й рік показав, що ми маємо незалежну Україну, вільну, суверенну на той час, так? Але це все ж таки був відкладений платіж. Чому ми дістали свою державність, незалежність без крові, а зараз наші хлопці, дівчата на передовій проливають свою кров за нашу незалежність. Це відкладений платіж, який ми, наше покоління, повинно заплатити, але передати країну в майбутньому нашим внукам, правнукам вільною, незалежною, суверенною.
День Соборності важливий в історії України. Про такі сторінки варто пам'ятати кожному, впевнені українці.
Це коли Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналася з Українською Народною Республікою і стала одна держава.
Я вважаю, що це шлях України, це такий серйозний крок до створення міцної незалежної держави.
Учасники вірять, що перемога над агресором близька, а Україна поверне всі свої землі від Києва до Севастополя та Луганська і відновить свою соборність.
Можна і без газу. Науковці Тернопільщини розробили і продовжують вдосконалювати генератори-утилізатори, які працюють на біовідходах. У Хоростківській громаді, до прикладу, вже 7 років працює такий пристрій. Більше того, науковою розробкою зацікавилися в українських містах і навіть за кордоном. Особливого розголосу такі розробки набрали у 2022-му, коли світ почав відмовлятися від російського газу. Тож, як працюють генератори-утилізатори, чим їх заправляють і чому зараз вигідно такі мати? Про все це розкаже Оксана Мацьопа.
Альтернатива газу, яка вже працює на Тернопільщині. Науковці створили перший генератор-утилізатор, який переробляє біовідходи в теплову енергію.
З Запоріжжя дзвонили і хотіли з нами зустрітися. Вони хочуть плавити метал нашими генераторами, тому що ми можемо розганяти температуру до 1500 градусів. Це якраз температура плавлення деяких металів. На сьогоднішній день, я вже казав, це наш вектор, сегмент, це є сушіння зернових, це десь випікання цегли, це є тепличне господарство, дорожнє будівництво, обігрів великих приміщень, сушіння всяких продуктів. І є мрія випікати хліб екологічно чистою енергією.
Перший такий пристрій запрацював у Хоростківській громаді ще 7 років тому на агропідприємстві.
Кожного року ми вирощуємо на полях зернові олійні культури. Якщо ми вирощуємо з гектара, умовно йде 10 тонн пшениці, паралельно йде 10 тонн стебел або соломи. Тобто ми з кожного гектара отримуємо біопаливо кожен рік. Що з тим біопаливом робиться? Ми або його тихенько спалюють солому на полях, або воно гниє і аналогічно виробляє якийсь там метан, газ.
Окрім газу, біовідходи замінять і деревину, адже відновити лісовий масив – це роки очікування, а залишки з аграрного виробництва – це те, що можна отримувати щороку. Так і аграрні відходи отримали своє нове призначення – створювати енергію для роботи зерносушарок. Згодом на своєму підприємстві Іван Іскерський встановив досконаліші і потужніші генератори, які мають потужність 2 та 3 тисячі кіловат. І такими пристроями на сьогодні вже повністю замінює природний газ. Каже, в Україні загалом можна зіскочити з так званої газової голки, якщо переглянути поводження з біовідходами.
Якщо ми використаємо 1/3 соломи і відходів в Україні для вироблення теплової електричної енергії, ми замістимо 10 мільярдів кубів газу. 10 мільярдів кубів газу ми можемо замістити в той же час, коли для опалення всього населення України, для комунальних послуг Україна використовує всього-навсього 9 мільярдів кубів газу, а в попередні роки до війни закуплялося за межі України до 12 мільярдів кубів газу. Тобто, який ми маємо запас величезний дешевої сировини, яку ми зможемо замістити дорогий газ.
Окрім самого ресурсу, важлива і фінансова сторона. Така зелена енергетика, кажуть науковці, економніша в десятки разів. Замінити вичерпні ресурси на відновлювальні – це економія на десятки років.
Україні повезло, і вона кожен рік продукує АПК України біовідходів, по мінімуму, я буду говорити, десь в адекваті 10 мільярдів кубів природнього газу. І до сих пір цей, будемо говорити, об'єм не використовувався.
Війна Росії проти України лише пришвидшила темпи розвитку зеленої енергетики.
На сьогоднішній день для комерційних підприємств газ вартує 32 тисячі. Тонна відходів або соломи вартує від сили тисячу. Тобто ми маємо 30 тисяч і маємо 3 тисячі. Це саме, що ми можемо замістити.
Такими генераторами-утилізаторами зацікавилися в багатьох українських містах, а розробку і впровадження розглядають і за кордоном. Наші ж науковці продовжують вдосконалювати пристрій. Наразі проєктують генератор на 6 тисяч кіловат, а ще працюють над створенням парової турбіни, що дозволить безшумно перетворювати теплову енергію на електричну.
Із Тернополя знову везуть допомогу нашим захисникам. 27 січня в п'ятницю Центр «Допомога армії» від Тернополя повезе адресні посилки в напрямку Сумської, Харківської та Донецької областей. Бажаючи передати щось своїм рідним та близьким, зможуть приносити пакунки на вулицю Лисенка, 8А. Центр працює з понеділка до п'ятниці з 8 години ранку. У Тернополі говорили про профілактику домашнього насильства. Йдеться про родини, які перебувають у стресовому стані саме через наслідки повномасштабної військової агресії. Більше дивіться далі.
Круглий стіл за участі представників громадськості, Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» та поліцейських відбувся у Тернополі. Мета заходу – профілактика домашнього насильства в родинах, що перебувають у стресовому стані через наслідки повномасштабної військової агресії. Культурний координатор Тернопільського центру «Я Маріуполь» Наталія Коломоєць розповіла, що загалом по Україні функціонує 16 таких центрів, куди внутрішньо переміщені особи можуть звертатися для отримання соціальної, психологічної та юридичної допомоги.
Центр наш не дуже великий, якщо порівнювати з іншими центрами. На даний момент у нас зареєстровано 1010 людей. Треба сказати, що всі, хто потрапляють в Тернопіль, більшість залишається в Тернополі, але й деякі родини приймають рішення поїхати за кордон. Це мами з маленькими дітьми. В більшості своєї Тернопіль подобається, люди залишаються, бо Чесно будемо казати, тут безпечно.
Учасники круглого столу порушили низку важливих тем, зокрема про актуальний стан протидії домашньому насильству, реалії насильства під час війни, а також пріоритетні напрямки діяльності Національної поліції. Як зазначив начальник сектору по взаємодії з громадами управління превентивної діяльності ГУНП в Тернопільській області Дмитро Адамович, від домашнього насильства потерпає дуже багато людей.
Працівники поліції надають сервісні послуги в запобіганні і протидії домашнього насильству, фіксують правопорушення, документують та направляють матеріали для притягнення кривдника до відповідальності. Але крім того, працівники поліції направляють, скеровують потерпілих до соціальних служб, до психологів, до кризових кімнат, до центрів надання соціальних послуг для того, щоб захистити потерпілого, надати їм максимальну послугу.
Обговорили на заході й питання профілактики вчинення насильства відносно дітей та жорстокого поводження з дітьми в умовах війни. Учасники круглого столу мали змогу поставити правоохоронцям питання та отримати кваліфіковані відповіді.
Найбільша в Україні різдвяна шопка традиційно оживає у храмі святого апостола Петра у Тернополі. Не став винятком і цей непростий рік. Шопка відома тим, що щороку брати-францисканці додають нові елементи і сама конструкція постійно збільшується. Чи дотримались традицій цього року, розкаже Яна Полухіна.
Уже 800 років поспіль брати-францисканці будують вертепи по усьому світу, наслідуючи таким чином святого Франциска, який ще у 1223 році започаткував традицію відтворювати народження Ісуса саме у вигляді вертепу. Тоді ж створив і першу шопку.
Вона була досить примітивна, оскільки святий Франциск наголошував лише на Євхаристії, тобто на божественній літургії. В місті Греччо, це було в Італії, він попросив братів привезти віслюка, вола, поставити звичайні ясла, сіно, і брати зібралися, помолившись разом, відправили божественну літургію, прийняли святе причастя і пішли святкувати Різдво Христове, співаючи.
Традицію у такий спосіб відзначати народження Христа підтримують і у Тернополі. Щоправда, уже трохи із більшим розмахом. Тут, у церкві святого апостола Петра, уже понад 15 років брати-францисканці разом із вірянами встановлюють шопку, яка наразі вважається однією із найбільших в Україні.
Маємо фігурку Ісуса Христа, яка є з базиліки Різдва Христового, з Вифлеєму. Маємо Марію Йосифа, неймовірна композиція сім'ї, мама, яка пелюшками хоче покрити свою дитину, щоб не замерзла. Це є символ кожної матері української. І так само Йосиф, який є сторожем сім'ї, стоїть з палицею.
Також є права і ліва частини шопки. Тернополяни звикли, що щороку тут з'являються нові елементи, та цього разу таких небагато. Та й сама шопка менша, адже не вдалося залучити достатню кількість парафіян, які традиційно допомагають збирати масивну конструкцію. Попри все, новий елемент додали.
Ангел, який тримає прапор, надію і є символ українського будинку 16-поверхівки, І це є символ того, що будинки, які були зруйновані під час війни, будуть обов'язково відновлені. І Божий ангел, який тримає цей прапор надії, дає нам можливість вірити, що так і буде.
Загалом шопка складається із багатьох елементів – рухомих і нерухомих. Багато залежить від електропостачання, та навіть без світла конструкція заворожує. І тих, хто тут вперше, і постійних відвідувачів.
Я просто в такому шоці. Тут вся історія народження нашого Ісуса. Тобто і народження його в яслах, і, ну, як то кажуть, те, що тоді було, то все тут відображено. Це плакати хочеться.
Ми в захваті від тої шопки. Ми спеціально приїхали. Ми кожного року ходимо, але воно кожен рік все поновляється і поновляється, і все по-новому, і все красивіше.
І небо, і все, і так слухайте, і монах, і Різдво Ісусика так само на сіні. Дуже файно, чуєте, файно. Молодці, я все казала, молодці. Так, то є, як то можна сказати, у всіх церквах є шопки, ну але ця шопка найсама більша.
Хто ще не відвідав найбільшої шопки у Тернополі, маєте час до кінця місяця. Тут любить збиратись і молодь, і старші. Люди колядують, спілкуються, моляться за наших воїнів і за мир в Україні.
І на театральному майдані комунальники демонтували різдвяну шопку. Працівники підприємства вивезли тварин і забрали огорожу. Фігури святої родини і малого Ісуса передали на склад для зберігання. Також з майдану забрали і фігуру святого Миколая. А крім того, сьогодні зняли прикраси з живої ялинки, яка росте на майдані Волі поруч із пам'ятником Данилу Галицькому. Її прикрасили напередодні 25 грудня як альтернативу традиційній новорічній ялинці на центральній площі Тернополя. І митець з Тернопільщини розробив ескіз найхудожнішої монети світу. У такій номінації копійка номіналом 5 гривень виграла в престижному міжнародному конкурсі «Монета року». Її автор Олег Шупляк із Бережан. Він розробив малюнок ще влітку 2021-го. Разом із найхудожнішою монетою в міжнародному конкурсі перемогу здобула ще одна українська монета – срібна номіналом 10 гривень. Її назва «25 років Конституції України». Ескіз розробив Владислав Яровий і переміг у номінації «Найкраща монета про сучасну подію». І на завершення про погоду: холодніше і сухіше. Такий тиждень прогнозують на Тернопільщині синоптики. Без дощів має бути робочий тиждень, і от у вихідні, можливо, побачимо сніг. Крім того, має суттєво похолодати. Коли саме дізналася Яна Полухіна, я готова розповісти вам в наступному сюжеті.
Холоднішу погоду прогнозують на Тернопіллі цього тижня. Її визначатимуть поля підвищеного атмосферного тиску, а також прохолодна повітряна маса, яка надійде у нашу область із північного сходу.
На завтрашню добу чекаємо хмарну погоду без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця та слабкий туман. Вітер переважатиме північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду і температурні показники впродовж доби коливатимуться від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла.
У середу збережеться така ж погода. Без опадів і слабкий вітер очікують також у четвер та п'ятницю, але вже суттєво похолодає.
По температурі повітря на цих дві доби дещо нижче буде в нічну пору доби, 1-6 морозу чекаємо, і вдень температура коливатиметься близько 0 градусів.
Протягом робочого тижня опадів в області не прогнозують, а от у вихідні можемо дочекатися невеликого снігу.
Із півночі буде все ж таки піджимати поле підвищеного атмосферного тиску, це буде послаблювати в свою чергу активність цих фронтів. Невеликий чекаємо сніжок з ожеледицею на дорогах, східний вітер 5-10 метрів за секунду і температурні показники з невеликим мінусом на ніч і близько нуля на день.
Така погода може зберегтися до кінця місяця. Чи дивуватиме погодою лютий, наразі прогнозу немає.
Це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину. Ми продовжуємо працювати, аби ви знали більше. Залишайтесь на нашому телеканалі. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!